Товариство. Карликові справи не виходили певний час. На то були певні особисті причини. І плюс говорити то зараз в даному сегменті можна мало про що. В більшості країн Європи зараз літнє міжсезоння. Матчі проводяться тільки на Фарерських островах та в Ісландії, про що ми поговоримо трохи пізніше, надолужимо втрачене. Та і чемпіонат світу, направду, відбирає дуже багато часу, особливо те, що матчі відбувалися особливо в груповому турнірі досить пізно, то якось уже довелося перебудовуватись на бразильський час, оскільки не хотілося пропускати жодного поєдинку. Але, думаю, зараз уже менш-більш все нормалізовується, тому можна відновлювати той режим, який був. Значить, стартує сьогодні, як думаю, більшість з вас знає, Єврокубковий сезон. Стартує він матчами перших кваліфікаційних раундів в Лізі Чемпіонів та Лізі Європи. І специфіка даного блогу показує те, що саме на ці раунди доводиться тільки звертати увагу, тому що більшість клубів із карликових країн, на жаль, чи для когось на щастя, можливо, хтось любить все-таки дивитися сильні команди, не проходять досить далеко. Клуби з цих країн важко зустріти навіть в третьому, четвертому кваліфікаційних раундах. Я вже не говорю про груповий турнір. Тому будемо стежити, будемо спостерігати. І сьогодні ось такий от експеримент в плані відео. Не знаю, сподобається, ні, якщо більшості аудиторії, яка звертає увагу на даний блог, це не сподобається, повернемося до текстового режиму. Хоча, думаю, краще там якихось 10-15 хвилин подивитися, мати можливість там бачити і моменти з матчів, і, в принципі, почути те саме, ніж його читати. Хоча буде видно, як воно далі покаже. Знаєте, з цією ситуацією в країні взагалі не хочеться загадувати наперед, що воно буде і як воно буде. Але не про це. Перейдемо зараз до футболу. Отже, Єврокубковий сезон 14-15 років стартує сьогодні о 18:45 за київським часом. І відкриють його для клубів, за якими буду особисто я стежити. Відкриють його клуб Женес із Люксембургу та Мальтійська Слієма. Але про все по порядку. Почнемо із люксембургців. Тобто в місті Еш, де базується клуб Женес, відкриється сьогодні єврокубковий сезон матчем проти ірландського Дандлоку.
Це вже буде 33-я спроба Женесу підкорювати Єврокубки. Ну, сказати, що попередні 32 були успішні, не доводиться. Хоча, з огляду на те, що цей клуб із Люксембурга, 9 перемог та 8 нічиїх в 75 поєдинках, ну, це результат досить пристойний. Гравці Женеса змогли забити 57 м'ячів. Ну, але цей клуб досить таки регулярно виступає в Єврокубках і є таким, ну, можна сказати, тертим єврокубковим бійцем серед люксембурзьких клубів. Та і зараз, в принципі, футбол у Люксембурзі перебуває на певному підйомі. Можна згадати, що в останні кілька сезонів, ну, особисто мене дуже радує клуб Дюделанж, чи F91, хто як його називає. Ну, вони пробивалися і до раунду плей-офф в Лігі Європи, та й в Лізі Чемпіонів, в принципі, виступали менш-більш нормально, змогли вибити Red Bull, що, ну, все-таки, як на мене, ну, Австрія перебуває трошки все-таки вище, та тим більше клуб Red Bull, в який вкладаються, ну, досить великі фінансові вливання. Ну, але сьогодні Дандлок. Ну, що можна сказати про цей поєдинок до його початку? Ну, на мою думку, команди все-таки менш-більш рівні. Люксембург, як я вже говорив, переживає зараз в плані футболу підйом. Ну, а британські команди є британськими командами, вони завжди досить агресивні, досить непоступливі. Ну і тому гра обіцяє бути дуже цікавою. Я думаю, варто буде за нею постежити. Ну, надіюся, трансляція буде в інтернеті. Вийде подивитися її в прямому етері. Інший матч, який сьогодні буде відбуватися, це гра між Сліємою та Ференцварошем. Ну, звісно, за іменем, за історією Ференцварош є сильніший. Та, думаю, і за складом Ференцварош зараз є сильнішим. Все-таки футбол в Угорщині, футбол в Мальті важко порівнювати. Хоча Слієма також може дати бій. Клуб такий, ну, досить симпатичний клуб. В принципі, гра може бути цікава. Якщо говорити про Слієму, вони також досить часто грають в Єврокубках. Уже до цього часу провели 85 поєдинків, перемогу змогли здобути лише в 12, 6 матчів завершились внічию. Гравці Слієми змогли забити аж 50 м'ячів. Ну, також протистояння цих команд хочеться сказати, що між собою, звісно, не Женес ніколи не зустрічався ще з Дандлоком, Слієма також жодного разу ще не зустрічалася саме із Ференцварошем, але на відміну від між протистоянням Люксембурга та Ірландії, в протистояннях між Мальтою та Угорщиною вже відбувся один поєдинок. Це було вже в досить таки далекому 1998 році в Кубку Інтертото. Слієма зустрічалася проти Дьоршдера із Угорщини, але Далі крокували угорці. В першій грі Слієма ще могла щось протиставити, програвши 2-3. Повторний поєдинок Слієма програла з рахунком 0-2, то по сумі угорці крокували далі. Ну, про решту поєдинків, багато команд буде стартувати, будемо говорити у подальших таких відеороликах чи вже в текстових варіантах, як воно буде видно. Ну, це що стосується Ліги Європи. Далі можна почати говорити вже і про Лігу Чемпіонів. Тут також відбуватимуться певні поєдинки, а саме їх буде сьогодні два, завтра відбудеться ще один. Особисто для мене завтра буде дуже цікаво поспостерігати за дебютом команди з Гібралтару. Матч має бути досить цікавий, хоча суперник для гібралтарців попався для старту досить важкий, це клуб ХБ із Фарерських островів. Знаєте, ну, ХБ, можливо, зараз переживає не найкращі часи, але все ж таки, ну, клуб серйозний. Тому, думаю, шансів у Лінкольна буде небагато. Ну, хоча, направду, не бачив жодної гри в прямому етері Лінкольна. Ну, в принципі, огляди, які можна було переглядати, це були огляди матчів чемпіонату Кубка Гібралтару. Ну, там зрозуміло, що Лінкольн останні 10 років сильніший на голову, якщо не на все тіло від всіх решти команд. Тому якось говорити щось про даний клуб не можна. Якщо говорити про сьогоднішні поєдинки, то відкриє сезон Ліги Чемпіонів андорський клуб Санта-Колома. Суперником його буде вірменський Бананс. Ну, клуб досить відомий для українських вболівальників, думаю, але в даному матеріалі більше будемо звертати увагу, звісно, на Санта-Колому. Клуб, який, думаю, хто читав матеріали, може знати, який виграв досить таки впевнений чемпіонат Андори. Такий провівши фінішний спурт наприкінці першого кола чемпіонату, на початку вже саме фінальної його частини. Клуб зараз перебуває на підйомі. Ну, побачимо, як він стартує в Лізі чемпіонів. Ну, це буде 21-й поєдинок футбольного клубу Санта-Колома в Єврокубках. В попередніх вдалося їм здобути лише одну перемогу, один матч зіграти в нічию. Решту матчів вони програли в Лізі чемпіонів. Санта-Колома ще не вигравала жодного поєдинку. Ну, проте за 6 матчів спромоглася забити 5 м'ячів, що для клубу із Андори досить непогано. Фактично в кожному матчі Санта-Колома забиває. Ну, якщо говорити про протистояння Андори та Вірменії, то клуби Санта-Колома зустрічаються вперше з клубами з Вірменії, але давайте будемо відверті, мабуть, Бананс виглядає все ж таки фаворитом в даному поєдинку. О 21:30 відбудеться поєдинок Ла Фіоріта Сан-Марино Левадія, Естонія. Ну, Ла Фіоріта виграла чемпіонат Сан-Марино. Клуб, ну, по санмаринських мірках, навіть по санмаринських мірках клуб не вважається таким дуже сильним, не є флагманом санмаринського футболу. Це дебют цієї команди в Лізі чемпіонів. В Еврокубках вони вже виступали два сезони, це сезон 12-13 і 13-14. В принципі, жодної звитяги в них не було. Ла Фіоріта програли всі чотири свої попередні поєдинки в Еврокубках із різницею забитих та пропущених м'ячів 0-10. Звісно, з клубами з Естонії вони не зустрічалися. В сезоні 12-13 грали вони із однією командою з Прибалтики. Це досить таки відомий, клуб Металург Лієпая із Латвії. Українські вболівальники, з невеликим стажем пам'ятають цей клуб, що це клуб такий, досить цікавий, досить непоступливий, і вони змогли переграти Ла Фіоріту з загальним рахунком 0-6, 0-2 в першому поєдинку, 0-4 в другому. Ну, в принципі, будемо бачити, як складеться старт еврокубкового сезону для клубів з карликових країн. Уже скоро початок національних чемпіонатів, також за цим будемо стежити. Ну і будемо починати стежити, знову-таки, вливатися і стежити за чемпіонатом Фарерських островів, чемпіонатом Ісландії. Ну і, звісно ж, Еврокубки. Думаю, перші огляди можна буде побачити вже після поєдинків, я постараюся їх змонтувати. Тому вливаємося в еврокубковий сезон, вливаємося в колектив. Бажаю всім успішного перегляду футболу і слава Україні!